Доброго раночку, мої шановні друзі. Так, зробили уборочку. Сонечко у нас вийшло. З утра було холодно. Так, поубирав Сережа. Підемо зараз з Бонечкою на вуличку трошки. Тут у мене м'яско тушиться воно. Ось таке пожарила, тушиться м'яско. І такий салатик зробила. Зелений, цибулька зелена. І яєчки сварила, і тут консервочка тону кинула туди. Та і все. Так, пошли, Боньк. Ждеш, ти ж уже гуляв. Він уже гуляв з 6 утра. Пошли. Прохладненько, да? Пошли. Пошли. Трошки погуляем. Тут все это. Не, ну все равно прохладненько. Ти підеш зараз на сонечко, да? Тут у нас ще поки тіньок, сонечко там за хатою. А він бігає отуда. О, там уже сонечко, он туди. Бачите, там уже сонечко. І він туди через забор, і туди приг, і там бігає, там воно площадочка, куди він там бігає? Тут люди не живуть, а ну і він там воно сонечко, він туди бігає. <laughs> Молодець, умничка. Да, зайчик? А тут у нас ще прохладненько. Сонечко як вийде туди із-за хатки, тоді буде в нас теж тут тепленько. А зараз поки тіньочок. У людей теж дворики. От эта хатка, отам дворик. Ми вчора йшли, я дивилася, там цвіточки. Так хорошо в дворику. Я тут теж собі кажу: Сережа, може, цей куст нам это, викинуть? Потім думаю, та ні, якщо стригти, він же ж цвіте, цвіте. Весною зацвіте. Біжить, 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 біжав, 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 біжав. О! О! Він уже туди воно. На вуличку. Кругом бігає. Молодець. Ну, далеко нет, тут. Фу. А тут <laughs> вокруг. <laughs> Моя умничка. Мій зайчик. Сейчас мама відкриє. А так у нас тут на ключ ми не закриваємося. Сережа даже буває, забуває і у дверях ключ. Я говорю: а що це ти так розслабився? А мало ли тут, говорю. Це тут вроде тишина. О, побіг, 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 побіг. За мухами. За мухами. Ось воно теж йде з ходунками чи що там. Хочу показати вам дворик. Да, Бонечка? Сюди бігаєш, да? Тут оце щось теж росте. Не знаю, весною побачимо, що тут росте. Отут дворик мені нравится. Красивенько. Так, цвіточки, чистенько, чистенько. Не буду сильно поругатися будуть люди. Пошли, Бонь.
Бонь, пошли, Боня, идем. А, то туди женщина. Живуть багато людей, живуть. Я думала, мало, ні, багато. Ну, на вулиці тишина. Тут нема такого, щоб діти бігали, щоб шум. Боня, іди сюди. Де він там? Там бігає. Нехай прийде. Отак, погодка хороша. Завтра, щоб така була, бо нам завтра їхати з Леночкою. Ми рано поїдемо. Ви мене там питаєте, коли в ефір вийду. Та, ми ж тільки завтра поїдемо. І в это, понеділок, во вторник я вийду. Завтра тільки перерыв у мене буде. Так що, отак, мої хороші. Оце ще треба розбити і на дрова он туди сложити. Це привезли мебель на ньому. Все, до побачення вам. Небо чисте, чисте, ясне. Ясне, ясне небо. Тучки ушли. Слава тобі, Господи, цей дощ, дощ надоїв. Оце теж дерево не знаю яке, побачимо, весною побачимо, що воно за дерево таке. От. А кустик то я знаю, що цвіте. І цвіточків наставлю. То з Леночкою поїдемо ми якось. Вона вибере время, бо теж на роботі днями. І сім'я. Колись, може, вибере, то поїдемо у цвіточний. А може, на велосипеді з Сережею. Тут воно недалеко цвіточний є. Та й цвіточків набрати. І повісить хочу, і поставить хочу, і акуратненько, красивенько сделать. Это мы сделаем. Все, мої хороші, трошки прогулялися з вами. До побачення вам. Гарного настрою, гарного дня. Будьте здорові!